Всім добрий день, переробив я йому шкалу. Тут шкала була нанесена на скло. Ну, але вона посипалась місцями, чимось було таким вимазано, якимось клеєм чи чим. Одним словом, відновити її так в оригіналі, ну, не представлялось можливим. Я, на жаль, не маю такої техніки, яка би друкувала на склі. Я зробив шкалу йому ззаді. Так от йому зробив шкалу, ну заодно і написав сучасний, типа, FM-діапазон. От, ну як зробив, відсканував то, що було, домалював. От. Ну, додав свої кольори, звісно. Тут було біле, просто прозоре. Я додав чуть-чуть кольору. От. Ну і надрукував то на фотопапері. От так воно, типу, зараз, секунду. От так воно, типу, виглядає шкала на фотопапері. Вот. Ну і от це, що було, відмив повністю. Скло стало прозоре. Ну і шкала тепер ззаді. З боків ще дам такі екрани, щоб і знизу теж дам екран чорний, щоб того не було видно. От. І от така от шкала вийшла. Ну, ідеально, звичайно, би було нанести на стеклі, ну, але, на жаль, я кажу, я такого обладнання я не маю, щоб малювати на склі. От, друкувати там, чи як вони то робили, шовкографія. Ну, але якось треба виходити з ситуації. Ну, тепер от, ну, виглядає, мені здається, навіть трошки краще. Стрілка йде по шкалі, а не під шкалою. Ясно, що то не оригінал, но ну, таке от. Дякую за перегляд.